Здорово, дядя, щас я тебе за пару минут научу спать. Перед тим, як ти плануєш відправитися в царство Морфея, тобі обов'язково нужно завести будильник. Без нього ти не зможеш бути дисциплінованим, і твій організм то буде вставати в сім часов, то він проснеться в п'ять часов, то він проснеться в десять часов, і буде непонятно, що от мені вже дзвонить будильник, так що будильник це обов'язково. Вторе, в тебе повинна бути тишина та темрява у кімнаті. То есть, вимикаєш всі лампи, комп'ютери і источники света. Потім ти оглядаєш все, що іздає звук. Ммм, акваріум. Я чую, хтось говорить. Отак. Номер три. Лягаєш на кровать. Мій пупсик, якщо тебе бісить свій телефон, ти можеш його взяти і викинути з окна. Або зробити, як я тобі покажу. Правило бойцовського клуба номер чотири. Ні в якому разі не брать оцей телефон. П'яте. Розслаблюй конечності. Осознанно. Уяви, що ти потягуєшся на комфортному ліжку після спокійної ночі, як розтягуються твої м'язи. Уяви, що ти літаєш, як ніжно тебе тримають хмари. Вставай! Я жартую. Продовжимо. Создай собі образ, як твоя голова повільно лягає на м'яку-м'яку подушку. Потихеньку розслабляй пальчики на ногах. Ти повинен уявляти собі це. Якщо ти не думаєш, якщо ти не уявляєш, що зараз проходить, то тоді ця процедура не зможе спрацювати. Потім ступні, коліна, п'яту точку. Відпускай. Опусти плечі вниз, доходячи до голови. Зроби наступне. Повністю заспокойся та уяви, що по волоссю проходить маленький вітерець. Не напружуй нічого. Можна представити себе трупом. Тебе вже немає, нічого не тримає тебе. Таким чином, ти показуєш організмові, що він в безпеці. Мізок релаксує з усім тілом. На кінець я хотів сказати, що забудь казку про овець. Якщо тобі втирали в голову, що якщо ти не можеш заснути і в тебе якесь безсоння, то треба рахувати одна, дві, три, чотири овці і щось подібне. От просто-напросто викинь це з твоєї голови. Це не працює, тому що якщо ти будеш насилувати свій мізок такими думками, він ніколи не засне. Що працює і що доказано особисто мною, це фантазія. Я почув від однієї людини, що якщо ти будеш фантазувати перед сном, ти будеш засинати за п'ять минут. Тому що вспомни, коли останній раз ти заснув Щось рахуючи, або спеціально заставляючи себе про щось подумати. Ти засинаєш, коли ти повністю розслабляєш і своє тіло, і свій мізок, і починаєш думати: блін, а що було б, аби я дав цьому обидчику в морду? А що було б, аби я купив той телефон, який потім оказався негожим? І коли в тебе є фантазія, коли ти починаєш фантазувати і даєш своїм думкам просто простір, то ти засипаєш моментально. Або згадуй, що з тобою було раніше. Згадуй історії, як ти там катався на чомусь, як ти з кимось балакав, як в тебе було гарно в дитинстві. І також ти будеш засипати. А не треба насилувати свій мізок або якимись афірмаціями, або іще чимось. Твій мізок хай думає про те, що він хоче, і ти будеш засинати набагато швидше. Я тобі це точно гарантую. Фантазуй, брат. А якщо я тобі понравився, ну я знаю, що я тобі понравився, можеш подивитися оце відео, я в ньому розписав за дві хвилини два роки безперервного читання книжок. Як тобі інвестиція?